Ну а сьогодні приготуємо ось такі неймовірно смачні, гарні рогалики з повидлом. Ну, а зараз приступаємо. До сиру додаємо яйце та цукор з ваніллю. Якщо сир неоднорідний, а грудочками, то потрібно його перетерти через сито або пробити блендером. Це все добре перемішуємо. Додаємо до цієї суміші олію і перемішуємо вже до однорідності. Потім додаємо частину борошна з розпушувачем. Потім, додаючи решту борошна, вже замішуємо м'яке тісто. Далі розділяємо тісто на декілька частин. Ми розділили на дві, але якщо ви хочете, можете розділити і на три. Та розкатуємо тоненькі такі листи. Потім нам потрібно їх розрізати ось таким чином. Ми розрізали тісто на 16 частин, бо робили невеличкі рогалики. Ви ж можете робити більше, регулюйте розмір самі. От таким чином викладаємо повидло та загортаємо. Викладаємо їх на деко та ставимо їх запікатися в духовку. Ну і поки вони ще гарячі, треба їх пересипати цукровою пудрою. Рогалики готові, можна їх їсти, вони неймовірно смачні. Всім рекомендую приготувати і самим спробувати.